Тривожна кнопка в кишені, нова поштова марка, весілля у військовому госпіталі. Про це та багато іншого розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині триватиме процес декомунізації. Нацкомісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати п'ятнадцять сіл в області. Нові назви мають отримати населені пункти Московщина та Партизанське. Щодо інших радянських найменувань, то, на думку комісії, вони не відповідають орфографічним, граматичним і словотворчим нормам української мови або пов'язані з російською імперською політикою. Рішення щодо перейменування мають ухвалити до двадцять сьомого квітня. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Миколу Кухарця. сорокашестирічний матрос загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Більше сотні містян прийшли, щоб віддати шану герою-земляку. Були на прощанні і наші журналісти.
Чергова сумна звістка з фронту зібрала рівнян на Майдані Незалежності. Сьогодні місто вшановувало полеглого на війні героя Миколу Кухарця. сорокашестирічний матрос загинув двадцять другого грудня минулого року під час захисту південних рубежів України від російських окупантів. Близькі люди та знайомі родини прийшли на Майдан провести в останню дорогу військовослужбовця.
Наш воїн виступив у смертельний бій на рідній херсонській українській землі і віддав найдорожче за цю землю – життя своє.
Микола Кухарець народився у Рівному, навчався у місцевій шостій школі, а згодом здобув фах електрика у професійно-технічному училищі. За спиною чоловіка була строкова служба в армії, тож коли розпочалася повномасштабна війна, прийняв рішення зі зброєю в руках захищати країну.
Він свого часу пішов добровольцем у двадцять другому році до війська, проходив службу. Весь той час він перебував в зоні бойових дій, де виконував безпосередні завдання із захисту нашої держави від окупантів.
Рідні, друзі та знайомі згадують Миколу як надійного та порядного чоловіка, який був опорою для своєї сім'ї і патріотом рідної країни.
Брат моєї однокласниці. Ми навчалися в одній школі. Хороший, дуже добрий.
Вона особо нічого не розказувала особливо. Казала, що в Великій Британії проходив підготовку, воював.
Поховали Миколу Кухарця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Унаслідок Д Т П в Рівненському районі загинули четверо осіб. Летальна автопригода сталася сьогодні близько десятої ранку. Попередньо відомо, що на автодорозі поблизу села Михалин колишнього Березнівського району зіткнулися вантажівка ДАФ та Мерседес-Бенц Віто. Троє осіб загинули на місці, ще двох пасажирів, жінку та її односельця, госпіталізували. Останній помер у лікарні. Летальна автопригода за участі нетверезого водія у Рівному. першого лютого близько двадцятої тридцять до поліції надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці В'ячеслава Чорновола. Слідчий на місці події встановив, що п'ятдесятидев'ятирічний рівнянин, водій легковика «Шкода Фаворіт», допустив наїзд на пішохідку, яка перетинала проїзну частину у невстановленому місці. Від отриманих травм шістдесятитрирічна жителька обласного центру померла. Водій був у стані алкогольного сп'яніння, прилад Драгер показав дві цілих двадцять дві сотих проміле. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Допомога у кишені. В поліції охорони Рівного презентували тривожну кнопку, яку можна носити з собою та у випадку небезпеки одним натиском викликати наряд поліції. Як діє і кому стане у нагоді пристрій, дізнавались наші журналісти.
У наш час небезпека може спіткати кожного. Для того, щоб їй запобігти, поліція охорони Рівненщини презентувала мобільну тривожну кнопку, яка являє собою невеликий пристрій, що запрограмований подавати сигнал тривога у разі натиснення. Її можна носити в кишені, на зап'ясті або на шиї.
Двадцять другий на зв'язку.
Під час небезпеки користувач повинен утримувати кнопку півтори секунди. Пристрій передає сигнал тривоги на пульт централізованого спостереження поліції охорони. Вже через кілька хвилин людина, що покликала на допомогу, буде під захистом наряду. Також батьки через тривожний трекер мають змогу відслідковувати геолокацію дитини зі свого смартфону. Пані Ірина, чия дитина користується кнопкою, каже, що такий пристрій в нелегкий час має бути у всіх.
Я дуже задоволена використанням даної кнопки. В даній ситуації, наприклад, я безпечна за свою дитину. В будь-яку ситуацію я знаю, що навіть до того, поки мені зателефонують, що сталося щось, наприклад, і дитина використала дану кнопку, я знаю, що приїду наряд реагування і першочергово надасть їй допомогу, в цьому я безпечна за її безпеку.
За словами начальника відділу технічної охорони та логістики Рівненського УПО, джі пі ес-моніторинг є одним із пріоритетних напрямків діяльності поліції охорони.
Трекери є, якщо розділити по функціоналу, вони є носимі, які мають невеличкий розмір, щоб можна було легко в кармані сховати, чи якщо це дитина, почепити на шию, щоб зручно було, дитина ніде його не згубила. Так само вони є автомобільні. В більшості випадків їх ховають, щоб зловмисники, коли викрадають автомобіль, не могли зразу його знешкодити.
І він працював, передавав місце знаходження автомобіля. В кожному трекері є акумулятор, який забезпечує роботу трекера від дванадцяти годин до декількох діб, в залежності від налаштувань та виробника.
Кнопкою можуть користуватись усі, як батьки і діти чи літні люди, так і власники підприємств. Різні кнопки мають свої функції.
Так само по функціоналу, якщо дивитися, автомобільні трекери мають ще додаткових багато функцій. Зокрема, це можна визначити, дивитися завжди швидкість пересування автомобіля, шлях, який він пройшов, можна взяти історію пересування, де він рухався за декілька як діб, так і місяців. І так само можна створити геозону. Якщо автомобіль покидає дану геозону, зразу приходить повідомлення тривоги і наряд поліції охорони виїжджає для з'ясування причин надходження сигналу тривоги.
Наразі двісті сімдесят один об'єкт перебуває під спостереженням, з них дев'яносто один – це автомобілі швидкої медичної допомоги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині правоохоронці викрили трьох нелегальних лісорубів. тридцять першого січня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від майстра лісу, що на території Мульчицького ботанічного заказника він виявив лісорубів. Слідчі встановили, що троє жителів села Неньковичі здійснили незаконну порубку дерев породи вільха. Розпиляні колоди вантажили на підводу. Із місця події правоохоронці вилучили лісопродукцію, незареєстрований мототрактор, гужову підводу та дві бензопили. За фактом незаконної порубки лісу, вчиненої в заповіднику, слідчі розпочали досудове розслідування. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене. Поліцейські Рівненщини перекрили черговий канал незаконного переправлення призовників за кордон. Організатору та трьом його спільникам повідомили про підозру, а вчора суд обрав запобіжний захід. Їм загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. Правоохоронці встановили, що тридцятишестирічний рівнянин як керівник юридичної особи отримав ліцензію на здійснення міжнародних пасажирських перевезень та право вносити водіїв фірми до системи «Шлях». За попередньою змовою із трьома знайомими вони організували та незаконно переправляли через державний кордон України осіб призовного віку під виглядом водіїв. Свої послуги зловмисники оцінювали до тисячі доларів США з людини. У Рівному погасили поштовий блок під назвою «Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч з вами». Національний поштовий оператор випустив його у день свого тридцятиріччя. З нагоди ювілею рівненські поштарі провели невелику вікторину серед своїх працівників. Детальніше у наступному сюжеті.
Національному поштовому оператору тридцять років. З нагоди ювілею у Рівненському відділенні Укрпошти ввели в обіг і провели урочисте спецпогашення марки з випуску «Героїчні професії війни». Це своєрідна відзнака людей, які працюють на благо України та наближають нашу перемогу.
На даній марці, на даному випуску зображені пересувні відділення, які працюють на прифронтових територіях, які заходять зразу після Збройних сил в деокуповані території, підтримують населення, виплачують грошову допомогу, гуманітарну допомогу роздають.
Одним із перших придбав нову марку філателіст з понад п'ятдесятирічним стажем Михайло Стеценко. У чоловіка вдома багатотисячна колекція з різноманітними марками, багато з них українських, патріотичних. Рівнянин не лише зберігає марки, а й обмінює та продає їх.
Зараз до української філателії дуже великий інтерес в цілому світі почався. Філателія <laughs> своє друге відродження отримала. Ну, причина, звичайно, не дуже гарна, зовсім не гарна, але корабель посунув марки українські по світі дуже добре.
У Рівненському відділенні Укрпошти провели вікторину для своїх працівників. Питання пов'язані з історією виникнення пошти у світі та Україні. Ті, хто першими давали правильну відповідь, отримували листівку з новими марками. Керівник Рівненської дирекції Укрпошти Іван Люсак відзначив, що патріотичні марки, надруковані під час війни, популярні серед містян.
Ну, останнім часом, в період війни, українська марка стала популярною не тільки серед рівнян, а у всьому світі. І на сьогоднішній день є багато філателістів, багато людей, які колекціонують, хочуть зібрати всю серію для того, щоб після перемоги мати всі випуски, всі визначні марки, які випускались протягом війни.
Поштовий блок під назвою «Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами» вийшов накладом двісті тисяч примірників. Один такий коштує шістдесят гривень. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Дубні патрульні, перебуваючи поза службою, виявили чоловіка, причетного до викрадення автомобіля. Сьогодні зранку близько восьмої години правоохоронцям надійшло орієнтування, що із парковки у Рівному, яка перебувала під охороною, невідомий викрав авто Volkswagen ел те. У той самий час поліцейські поверталися із нічної зміни додому та на вулиці Млинівській, що в Дубні, помітили чоловіка, схожого за орієнтуванням. Спільно з інспекторами, які патрулювали поруч, вони зупинили громадянина. Під час поверхневої перевірки виявили в нього ключі від викраденого авто. На Дубенщині чоловік обікрав кафе. Повідомлення про злочин надійшло до поліції першого лютого від жителя села Вовковиї. Правоохоронці встановили, що вночі невідомий розбив скло вікна та проник у заклад. Звідти виніс продукти харчування, алкоголь та взяв понад дві тисячі гривень із каси. Оперативники з'ясували, що до злочину може бути причетний тридцятивосьмирічний місцевий житель. Увечері того ж дня його затримали на одній із вулиць селища Млинів. Частину викраденого слідчі вилучили, а гроші чоловік вже встиг витратити на власні потреби.
За скоєне йому може загрожувати від п'яти до восьми років за ґратами. У військовому госпіталі на Рівненщині відбулося перше укладення шлюбу. Одружилися захисник Ярослав Донець, який проходить реабілітацію після отриманого на фронті поранення, та його наречена Тетяна. Історію кохання молодої пари, яке не змогла зруйнувати війна, розкажуть наші журналісти.
Кохання, яке не зламала ні відстань, ні війна. У військовому госпіталі на Рівненщині провели першу в історії шлюбну церемонію. двадцятитрирічний захисник Ярослав Донець із Сумської області, який отримав важке поранення на Запорізькому напрямку і нині проходить реабілітацію, одружився зі своєю нареченою, одеситкою Тетяною Кричковською.
Давно хотів, ось настав цей час, цей момент, що це трапилося в моєму житті. І не тільки в моєму. Познайомились ми давно, ще в двадцять першому році. Я ще тоді служив контракт. А так вийшло, ось настав цей момент. Зараз офіційно ми стали чоловіком і дружиною.
Ярослав і Тетяна познайомилися в одній із соцмереж. Через півроку вперше зустрілися і відчули, що по-справжньому близькі один одному. Наречена розповідає, була готова до того, що не зможе часто бачити свого чоловіка через його службу.
Кожна буде наречена хвилюватися. Ну, я вже прийняла той факт, бо він вже був військовослужбовим, він служив до цього. Я розуміла, що це таке, що служба у нього на першому місці. Ну, змирилась.
Вже півроку Ярослав проходить лікування, Тетяна постійно слідує за ним. Останні два місяці вона провела біля чоловіка у госпіталі. Наречена розуміла, що відправляючись на війну, Ярослав може отримати поранення, але усвідомлювала, що пройде з ним будь-які випробування.
Я старалась про це не думати. Я підсвідомо розуміла, що може таке статися, але я завжди старалася не думати про погане, надіятися, що головне, що живий, а там далі вже справимось.
Молодят прийшли привітати колектив госпіталя та бійці, які проходять тут реабілітацію. Не змогли приїхати родичі Ярослава і Тетяни, однак присутні на церемонії сказали багато теплих слів на адресу закоханої пари.
Перше в нашому закладі одруження. Ми дуже раді всі, адміністрація, колектив, пацієнти, всі знають, всі щасливі, всі раді. Бажаємо вам пройти цей шлях. Він у вас не самий простий, на жаль, випав, але ви його пройдете.
Попереду на Ярослава чекає тривалий процес реабілітації. Лікарі поки не дають прогнозів, чи зможе чоловік знову стати на ноги. Однак поруч дружина, яка допомагає йому долати всі труднощі і надихає на якнайшвидше відновлення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Дякуємо, танцюючи. Рівненська студія сучасного танцю робить лютий місяцем благодійних танцювальних майстер-класів. сто відсотків вилучених коштів підуть на збір для бригади ТРО Рівненщини. Детальніше у сюжеті.
У лютому на території мистецтв ЮАРТ відбудеться низка благодійних танцювальних майстер-класів. Щосуботи хореографи студії проводитимуть благодійні заняття з різних стилів танцю.
Ще з початку повномасштабної війни, як тільки почали працювати і зрозуміли, що потрібно всіма ресурсами і силами збирати гроші для наших військових, як і зазвучно в нашому майстер-класі, ми будемо віддячувати і долучати людей, як ми вміємо танцюючи. Це можливість для нас і показати себе, і залучити багато людей до нашої улюбленої справи, і цим ж самим заробити гроші для наших військових.
Вхід на заняття за донат від двохсот гривень. сто відсотків вилучених коштів передадуть на збір одному з батальйонів Рівненської бригади територіальної оборони. Купуватимуть мобільний РЕБ «Синиця-один» для обезпечення бійців на передньому рубежі від ураження дронами.
Ми зараз розуміємо, що війна триває, на жаль, і ми маємо допомагати, тому включатися як можемо. І був запит на зібрати суму на захист від дронів. Тому ми знайшли, де ми можемо це придбати, і вирішили взяти на себе сміливість, ініціативу, відкрити збір.
Студія вже має невеликий досвід в проведенні благодійних майстер-класів. Взяти участь можуть як діти, так і дорослі. Кожен майстер-клас відповідає певній віковій категорії.
Ми плануємо в цьому місяці провести шість майстер-класів і плюс додатково це кожну суботу у нас буде проходити стрейчинг за донат, на який можуть приєднатися люба вікова категорія людей і всі бажаючі. На наші майстер-класи можуть прийти люди, які танцювали, але зараз зробили маленьку паузу, люди, які танцюють і зараз і хочуть нам допомогти. І на наші майстер-класи можуть долучатися всі бажаючі.
Тож з третього до двадцять четвертого лютого охочі мають змогу відвідати майстер-класи, допомогти та подякувати військовим танцями. Також до збору можна долучитись онлайн, задонативши на банку. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненські легкоатлети успішно виступили на меморіалі Юрія Кутенка у Львові. Вихованці місцевої ОСДЮШОР вибороли сім нагород різного гатунку. Золоті медалі здобули Анастасія Лембіта та Максим Рижик, срібло в активі Павла Ковальчука, а третє місця у своїх дисциплінах посіли Ольга Тригобчук та Михайло Андрусюк. Вітаємо спортсменів та їх тренерів із високими результатами.
Повернулися додому з нагородами і рівненські самбісти. На змаганнях у Києві наші спортсмени вибороли шість медалей. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Олексій Савчук, Максим Ігнатюк та Олександр Дудяк. Срібло в активі Артема Лампіка та Олексія Савчука. Бронзову нагороду здобув Володимир Шевчук. Команду Рівного на цих змаганнях представляли вихованці ДЮСШ номер п'ять. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Перевіряємо інформацію, підтримуємо захисників, віримо в перемогу і наближаємо її разом. До зустрічі.